Всі знають про кукурудзу та Хрущова, але задовго до цієї культури Хрущов взявся сіяти чумизу. Це щось схоже на просо. Побачив Хрущов це чудо природи в Китаї. Він вирішив, що це буде чудова кормова культура, і прийняв рішення, що потрібно негайно засадити цією чумизою чим більші площі в Україні. Тому після повернення відправив голову Ради міністрів У Р С Р в Китай, щоб той закупив там побільше насіння. Але неможливо ось так зненацька знайти достатню кількість якісного насіння. Отож, міністр брав все, що попадалось, незважаючи на сорт та якість. Простіше кажучи, позгрібав усі залишки, те, що китайцям не було потрібно. Під цю культуру виділили найкращі землі, і агрономи пильно їх інспектували в очікуванні кормового чуда. Нескладно здогадатись, що чуда не трапилось і урожайність була жалюгідною. В результаті колгоспна худоба опинилась без достатньої кількості корму. Оскільки на цей момент Хрущова вже перевели в Москву, то розгрібати проблему довелось його наступникам. Вони звернулись до Сталіна із проханням виділити корм із всесоюзних запасів. Слід зауважити, що саме Україна значною мірою їх формувала. Семичастний пише, що Сталін був дуже сердитий, бо очікував, що Україна буде лише поповнювати всесоюзні запаси, а не користуватись ними.